Кримінально-процесуальне право. Підготовка до адвокатського іспиту. Питання повідомлення про підозру. Відповідно до статті двісті сімдесят шостої ка пе ка визначено, що повідомлення про підозру обов'язково здійснюється шляхом вручення письмового повідомлення про підозру у випадках: перше. Затримання особи на місці вчинення кримінального правопорушення чи безпосередньо після його вчинення. Друге. Обрання до особи одного з передбачених запобіжних заходів. Відповідно статті сто сімдесят шостої в нас запобіжними заходами є особисте зобов'язання, особиста порука, застава, домашній арешт, тримання під вартою, затримання особи. І третє, також у випадку наявності достатніх доказів для підозри особи у вчиненні кримінального правопорушення. Тобто, відповідно до статті двісті сімдесят шостої ка пе ка визначено три випадки, коли безпосередньо вручається повідомлення про підозру. Затримання на місці вчинення кримінального правопорушення, друге – обрання запобіжного заходу особі і третє – наявності достатності доказів для підозри особи у вчиненні кримінального правопорушення. Звертаю увагу, що особливості повідомлення про підозру окремих категорій визначаються безпосередньо статтею чотириста вісімдесятою, а також главою тридцять сьомою ка пе ка. Зокрема, в статті чотириста вісімдесятої ка пе ка визначено особливий порядок кримінального провадження, яке застосовується щодо народного депутата України, повідомлення про підозру якому здійснюється Генеральним прокурором, судді Конституційного суду, професійного судді, а також присяжного і народного засідателя на час здійснення ним правосуддя, під, е, повідомлення про підозру теж здійснюється Генеральним прокурором. Кандидата у президенти, уповноваженого Верховної Ради з прав людини, а також голови Рахункової палати, його першого заступника, заступника голови кон-, головного контролера та секретаря Рахункової палати, е, даним особам повідомлення про підозру також здійснюється Генеральним прокурором. Щодо е, депутатів міської, місцевої ради, то е, повідомлення про підозру здійснюється Генеральним прокурором, прокурором Києва області. Е, щодо адвокатів теж Генеральним прокурором, прокурором Києва області. А щодо Генерального прокурора і його заступника, то відповідно повідомлення про підозру таким особам вручається або Генеральним прокурором, або його заступником. А у випадках, передбачених безпосередньо щодо вручення письмового повідомлення про підозру, слідчий прокурор або інша уповноважена службова особа, особа, якій законом надано право здійснювати затримання, зобов'язана невідкладно повідомити підозрюваному про його права. Відповідно, права визначені безпосередньо статтею сорок другою ка пе ка, зокрема в якій зазначено, що підозрюваний, обвинувачений має право: перше. Знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення його підозрюють, обвинувачують, бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, передбачені ка пе ка, а також отримати їх роз'яснення. Третє. На першу вимогу мати захисника і побачення з ним до першого допиту з з дотриманням умов, що забезпечують конфіденційності спілкування, а також після першого допиту мати такі побачення без обмежень їх кількості й тривалості, на участь захисника у проведенні допиту та інших процесуальних дій, на відмову від захисника в будь-який момент кримінального провадження, на отримання правової допомоги захисника за рахунок держави у випадках, передбачених нормами ка пе ка та або законом, що регулюють надання безоплатної правової допомоги, у тому числі у зв'язку з відсутністю коштів на її оплату. Четверте. Не говорити нічого з приводу підозри проти нього, обвинувачення або будь- в будь-який момент відмовитися відповідати на запитання. П'яте. Давати пояснення, показання з приводу підозри, обвинувачення чи будь-який момент відмовитися їх давати. Шосте. Вимагати перевірки обґрунтованості затримання. Сьоме. У разі затримання або застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, негайно е, має право на негайне повідомлення членів сім'ї, близьких родичів чи інших осіб про затримання і місце його перебування. Восьме. Е, має право збирати і подавати слідчому прокурору, слідчому судді докази. Дев'яте. Брати участь у проведенні процесуальних дій. Десяте. Під час проведення процесуальних дій ставити запитання, подавати свої зауваження та заперечення щодо порядку проведення дій, які заносяться до протоколу. Одинадцяте. Застосовувати з додержанням вимог ка пе ка технічних заходів при проведенні процесуальних дій, в яких він бере участь. Слідчий прокурор, слідчий суддя, суд мають право заборонити застосування технічних засобів при проведенні окремої процесуальної дії чи на певній стадії кримінального провадження з метою нерозголошення відомостей, які містять таємницю, що охороняється законом, чи, застосу... чи стосується інтимного життя особи, при що вноситься, постановляється мотивова постанова ухвала. Дванадцяте. Заявляти клопотання про проведення процесуальних дій, про а, забезпечення безпеки щодо себе, членів сім'ї, близьких родичів та майна, житла тощо. Тринадцяте. Заявляти відводи. Чотирнадцяте. Знайомитися з матеріалами досудового розслідування. П'ятнадцяте. Одержувати копії процесуальних документів та письмові повідомлення. Шістнадцяте. Оскаржувати рішення дій бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді. сімнадцяте. Вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями бездіяльності органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування, прокуратури або суду в порядку, визначеному законом, а також відновлення репутації, якщо під-, підозра обвинувачення не підтвердилися. вісімнадцяте. Користуватися рідною мовою, отримувати копії процесуальних документів рідною або іншою мовою, якою він володіє, та в разі необхідності користуватися послугами перекладача за рахунок держави. Також відповідно до статті сорок другої визначено, що підозрюваний або обвинувачений мають також інші процесуальні права, передбачені ка пе ка. А безпосередньо окремо визначено ще декілька прав обвинуваченого, відповідно до статті сорок другої, відповідно до якої обвинувачений має право брати участь під час судового розгляду у допиті свідків обвинувачення або на вимогу їхнього допиту, а також вимагати виклику допиту свідків захисту на тих самих умовах, що й свідків обвинувачення. Друге – збирати і подавати суду докази. Третє – висловлювати в судовому засіданні свою думку щодо клопотання інших учасників судового процесу. Четверте – виступати в судових дебатах. І п'яте – знайомитися з журналом судового засідання та технічним записом судового процесу.
подавати на них зауваження. І шосте, оскаржувати в встановленому порядку судові рішення та ініціювати їх перегляд, знати про подані на них апеляції, касації, заяви про перегляд і подавати на них заперечення. Тобто, як уже зазначалося, відповідно до двісті сімдесят шостої статті, слідчий прокурор або інша уповноважена особа зобов'язані невідкладно повідомити підозрюваному його права, перелік яких був визначений вище. Після повідомлення про права слідчий прокурор або інша уповноважена службова особа на прохання підозрюваного зобов'язані детально роз'яснити кожне із зазначених прав. Звертаю увагу, що письмове повідомлення про підозру складається прокурором або слідчим з погодженням е, з прокурором. Це відповідно визначено статтею двісті сімдесят сьомою, і повідомлення безпосередньо повинно містити прізвище, посаду слідчого, який здійснює здійснює повідомлення, анкетні дані особи, яка повідомляється про підозру, найменування кримінального провадження, зміст підозри, правова кваліфікація, <clears throat> правопорушення, вчинення якого підозрюється особа за зазначенням статті Кримінального кодексу, стислий виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, вчинення якого підозрюється особа, в тому числі зазначення часу, місця його вчинення, а також інших суттєвих обставин, відомих на момент повідомлення про підозру, також права підозрюваного і підпис прокурора, який здійснив повідомлення. Це все визначено статтею двісті сімдесят сьомою ка пе ка. Звертаю увагу, що вручення письмового повідомлення про підозру здійснюється в день його складання слідчим або прокурором, а у випадку неможливості такого вручення, відповідно до способу, передбаченого статтею сто тридцять п'ятою ка пе ка. В даній статті, зокрема, визначено, що може бути вручено і поштою, електронною поштою чи з факсимільним зв'язком, а також безпосередньо у разі тимчасової відсутності особи за місцем проживання може бути вручено дорослому члену сім'ї, житлово-експлуатаційній організації або адміністрації за місцем роботи. У, у випадку неповнолітньої особи вручається батьку, матері, усиновлювачу або законному представнику. Письмове повідомлення про підозру затриманій особі вручається не пізніше двадцяти чотирьох годин з моменту її затримання. У разі, якщо особі не вручено повідомлення про підозру після двадцяти чотирьох годин з моменту затримання, така особа підлягає негайному е, звільненню. Дата та, та час повідомлення про підозру, правова кваліфікація кримінального правопорушення, у вчиненні якого підозрюється особа, із зазначенням статті закону про кримінальну відповідальність невідкладно також вносяться слідчим прокурором до єдиного реєстру досудових розслідувань. Щодо зміни повідомлення про підозру, то відповідно до статті двісті сімдесят дев'ятої ка пе ка визначено, що у випадках виникнення підстав для повідомлення про нову підозру або зміну раніше повідомленої підозри, слідчий прокурор зобов'язаний здійснити повідомлення про нову підозру безпосередньо, як зазначено в статті двісті сімдесят восьмій ка пе ка, в день складання постанови про нову.